Ще раз про вкорінення. От на цьому кущі, тут він такий невеличкий, на мене чекав <laughs> приємний сюрприз. Це я його прийшла нормувати, цей кущ сьогодні. І от бачите, гілочка, яка залишилася, ну, непоміченою. От, вона лежала так в мульче з зими. І бачите, зараз покажу, на останній брунічці розвилася отака гілочка, і на неї от квіточка. А тут получилась одна брунька не почала розвиватися, ця брунька теж не розвивається, а ось ця брунька, вона не тільки розвилася, а ще й корінець дала. Тобто, які зараз дії? Можна ще раз прикидати трошечки землею, нехай там корінчик цей більш буде, а потім цю гілочку відрізати і вже буде кущик такий дорослий, буде там гілочка і ось ще одна. Ну, так як мені хочеться, щоб воно поквітло, то я, мабуть, зараз просто його присиплю землею, пришпилю і відкопаю вже восени. Маю ось такий великий кущ гортензії широколисної. Я її нормувала на початку весни. От, і прибирала гілочки, які заважали, тонкі гілочки, ті, які перехрещувалися. Зараз ще раз треба підійти до своїх кущів і пронормувати їх. От треба подивитися, якщо отак от закладена вже квіточка, бачите, от в цих бруньках, то ви їх залишаєте. Потім дивитесь на цю гілку, от, наприклад, я її зараз переверну, да, і дивитесь, от на цій гілці прокинулися всі бруньки, усі. І треба там знизу залишити одну гілочку на заміщення, тому що ви ж цю гілку будете осінню відрізати. А ну, деякі гілки, які там вам, ну, здається, що загущена крона, то ви можете їх відламати з п'яточкою. От, наприклад, бачите, там з п'яточкою просто берете і відламуєте. Значить, ці рослинки, які з п'яточкою, то можна ще їх і вкорінити. Зараз покажу, як їх вкоріняти. Але це стосується тих кущів, які ну, от, такого великого розміру, і вони можуть і вкриватися чи ні. Ну, це такі давні-давні кущі.
які в нас, може, навіть і без назви позалишалися. А ті кущі, які у нас ростуть в горщиках та ну, от, <laughs> більш нові сорти, от, то там <laughs> треба акуратніше їх нормувати, бо вони наростають менше. Ну, і нижчі вони набагато, ну, тому там нормування досить таке, ну, акуратне повинно бути. В відео я вам буду розповідати про ті помилки, які я колись робила, і зосереджуватися саме на цих своїх помилках, щоб виключити їх в ваших діях. Ну, тому що не завжди так розповідають все. От, ну, всім детально розповідають, як посадити там, ще щось. А от дивіться, такий нюанс, да? Тобто поставили ви оцю банку, значить, ну, тут каністра ця, да? Тобто вона без дна. Обов'язково вона повинна бути ось така грязна. Тобто не треба ставити оту нову. Якщо у вас нова банка, то візьміть її, там, замажте якось, тобто сонце не повинно палити оці ваші саджанці. Розумієте, у мене з року в рік використовуються оці банки, я їх не викидаю, і тому раджу і вам. І ще нюанс такий. От не пожалкуйте час, наріжте собі таких от ровних гілочок. Ну, у мене великий виноградник, тому в мене це не дефіцит, ці гілочки. Тобто отак от закріпити треба цю банку з усіх боків. Тоді вона у вас ніколи нікуди не полетить. В общем, достатньо з чотирьох боків вам її закріпити. І враховуючи те, що ви її не будете відкривати довгий час, ну, може, там раз в місяць відкриєте, щоб там, може, якісь подивитися на ті листочки, які там знизу, може там щось прибрати. А полив у вас буде, от дивіться, отака от лунка, да, вокруг цієї, ну, видно чи ні, от вокруг цієї банки така лунка. Тобто ви цю банку не піднімаєте ніколи. От вона у вас стоїть закріплена. А тепер будете поливати тільки от в цю лунку. Все. Ну, аж доки там, ну, корінці ці не укоріняться. Отакі два нюанси. Тобто банка повинна бути така темна, і обов'язково її закріпити. Зверху кришка, і не відчиняємо. Потім там через місяць, як трошечки корінці будуть вже, тоді ви просто отак от цю кришку знімете, і вона у вас буде залишатися в цій кришці, тобто в цій банці. І ну, банку знімете, ну, пізніше, може місяці через два.
Ще один нюанс вкорінення. Дивіться, які ну, живі ці листячка, да? Тому що правильно треба вибрати час, коли вам треба так от живцювати і вкоріняти. Ну, бажано, щоб це була така, знаєте, погода, ну, не сонячна, щоб не було спеки. По-перше. По-друге, це треба робити рано вранці. Ну, вчора у нас був дощ, і тому треба відкласти всі справи і почати оце нормування кущів і живцювання, тому що це сама гарна погода, коли пройшов дощ, кущ набрався вологи, от, листя все зволожено, корінь зволожений, можна ще додатково провести полив. І дивіться, я можу спокійно працювати з цими саджанцями там і 2 години. Вони зовсім не в'януть. Якщо пов'яв ваш черенок, то це погано. Він потім дуже ну, важко восстанавливається. Тобто суть в тому, щоб ваш черенок не був зовсім пов'явший і щоб рослина була напітана оцією вологою. Тоді у вас вийде оце живцювання, вкорінення, не живцювання, а вкорінення. Це ті гілочки, які я пронормувала, відірвала їх з п'яточкою. Бачите, всюди є п'яточка. Значить, що тут треба зробити? От я приготувала луночку, да? Змішала ґрунт, свій ґрунт і додала сюди торфу, для того, щоб трошечки воно було, ну, м'якша земля і більш пухка. І нюанс в тому, що вкорінюється більш всього. От бачите, які, щас, зараз покажу, пагони, які вже мають отакі от полосочки. От як вони мають такі полосочки, і от тут закладається вже, бачите, от трошечки от закладається брунічка така, то значить воно готово для вкорінення. І нюанс такий, от я вам зараз покажу, що моя помилка була, ну, в тому, що я от залишала, вкорінювала тільки одну отак, ну так от, до цього місця, да? А треба вкорінювати отак от всією, так, щоб у вас в землі залишилося, от, тобто тут з п'яточки піде, і от брунічка є, да, корінець. От эта от пара бруньок можна навіть заглибити і ось по цю ну, пару бруньок, або отак от, щоб листи у вас, ну, щоб ґрунт був от аж отак от. Тобто, якщо у вас, ну, дивіться, от голий, да, голе стебло, то от ви рахуєте так, щоб у вас під землею залишилась одна брунька, і ця брунька була от зовсім-зовсім на поверхні.
Ну, знову ж таки, да, прибираєте оці листки знизу, от, і будете вкорінювати аж отак от. Значить, так от просто вставляєте, закріпляєте, а потім я засипаю, присипаю землею. Тобто, от, отак от не треба їх садити з листом. Цей лист прибираєте, так, от, і отак от його фіксуєте, а потім присипаєте землею от до цього місця, щоб у вас листячко було як отак от, щоб воно стояло аж от до цих бруньок. Тоді у вас знизу виходить, от бачите, як я заглиблюю, і отак от буду от до цього місця буду засипати землею. Тобто у вас виходить раз, два і три бруньки у вас в землі. Якщо у вас загине верх, то знизу може піти, потім відрости, знизу відрости знову нова брунька. Ну, це, от, наприклад, для мене була основна помилка, коли я мала багато саджанців, ну, добре вкорінених саджанців, які, ну, потім там по якоїсь причині, то ли я їх заливала, чи як, то ну, ці саджанці гинули. Ну, ніхто про це не каже, але отак от треба так, щоб 2-3 бруньки були в землі. Це обов'язкова умова. Потім я, ну, отак от як їх насаджую, бачите, отут ямка є. Ну, це мені одною рукою не дуже, ну, удобно показувати, але отака банка, ну, тут кришечку ще одіну, і отак от накриваю, тобто я акуратно зараз заправлю їх туди, закрию, і так вони будуть стояти. Але це, знову ж таки, стосується ось таких от кущів, бачите, який кущ. Тобто це кущ, який такий, знаєте, що називається дворовий. <laughs> Без назви, як то в народі кажуть, хамелеон, але мені ця назва не подобається, нема такої назви, от, нема такого сорту, то люди вже попридумували. Тобто, ну, його можна вкорінити отаким от способом навесні. Ну, такий фокус не проходить з тими новими сортами, <laughs> які треба вкорінювати під лампами, от, на теплому килимку і так далі, з контролем вологості. Ну, а ці наші сорти вкорінюються і так.